Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. 400 ударів по містам та селам Запорізької області. Під ворожим вогнем опинилось 8 населених пунктів. Росіяни здійснили 174 артобстріли. По українцям запустили 204 дрони. На щастя, обійшлося без жертв. Побив ветерана війни за паркомісце. Інцидент стався у Запоріжжі 15 грудня. Тоді один з мешканців будинку у Дніпровському районі, аби припаркувати свої «Жигулі», накинувся на ветерана війни, а нині волонтера. За словами очевидців, постраждалий знепритомнів, а неадекват продовжив його бити та шпурнув хлопця ножем в ногу. У чоловіка перелом верхньої щелепи, зламання кістки скроні та ножове поранення. На нього чекає операція з установки 8 титанових пластин. Щодо порушника відкрито кримінальне провадження, триває слідство. Пропагандони активізувались на ТОТ Запорізької області. Росіяни хочуть встановити 12 нових радіотелевізійних центрів, що збільшить зону покриття телеканалів РФ. У 2024 році окупанти демонтували 3,5 тисячі українських супутникових антен, а також встановили 34 тисячі 800 комплектів російського телебачення. Все для промиву мізків та нав'язування руського міра. Втратили 150 тисяч гривень. Запоріжці потрапили на гачок аферистів. Одна з найбільш розповсюджених схем – дзвінки від імені працівників банку. Вашу карту заблоковано, ми здійснюємо перевірку клієнтів. Необхідно пройти верифікацію. У такий спосіб шахраї намагаються отримати доступ до банківських даних. Після знімають кошти з рахунків. За минулий тиждень 6 запоріжців стали жертвами такого обману. 3 місяці без грошей орки не платять працівникам Бердянського порту. Сам порт майже не працює, його використовують переважно для вивезення награбованого зерна та зберігання техніки окупантів. Запальне відео «Мертва русня» – результат вдалого полювання наших воїнів на Запорізькому напрямку. Скидами знищили дві групи орків з 429-го мотострілкового окупантського полку. У Запоріжжі з'явиться перша команда з ампфутболу. У Запоріжжі запропонували доєднатися до всеукраїнського проєкту «Ліга дужих», який залучає до футболу людей з ампутованими кінцівками. Проєкт також спрямований на підтримку ветеранів війни, спортивну реабілітацію та соціальну адаптацію людей з інвалідністю. З'явиться команда на базі МФК «Металург». Мазут вздовж узбережжя Азовського моря. В селищі Степанівка Перша місцевий рибалка зняв відео, на якому чітко видно залишки мазуту з двох російських танкерів, що потонули у Керченській протоці. Що наробили лиха росіянці, не зізнаються, хоч екокатастрофу у Чорному та Азовському морях у світі визнають наймасштабнішою за останній час. У Запоріжжі відкриється остання в цьому році виставка плакатів воєнного часу. Її автор Владислав Михайлів, художник, графік з Івано-Франківська. Відкриття виставки заплановане на 14-24 грудня у туристичному інформаційному центрі. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.